Добрий день, діти! Сьогодні в нас математика. І сьогодні ми будемо, дітки, вирішувати задачі та визначати величину предметів. Ну, дітки, розпочнімо.
Не кажи не вмію, а кажи навчуся, і тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Рада знов бачити вас в нашій цікавій математичній країні. Ну що, готові до нових подорожей? Тож вирушаймо, діти, в путь. Нас цікаві справи ждуть. Сьогодні до нас завітала Попелюшка. Вона просить нашої допомоги. Дівчинка збиралася поїхати на бал. Але зла мачуха написала величезний список робіт, які Попелюшка повинна виконати. І якщо вона все виконає, тоді зможе поїхати на королівський бал. Давайте скоріше допоможемо їй. А ось і список завдань. Тож, завдання перше. Виріши задачу. А ви знаєте, що таке задача? Це маленьке оповідання з числами. В ньому є запитання, а відповідь можна знайти за допомогою математичних дій – додавання або віднімання. Ось, наприклад, Попелюшка висадила п'ять кущів троянд, а мачуха наказала висадити іще три кущі. Скільки всього кущів троянд висадила Попелюшка? Щоб її вирішити, треба зрозуміти, що потрібно зробити. Кожна задача складається з умови, запитання, рішення і відповіді. Ось погляньте. Умова – це те, про що ми знаємо. Попелюшка посадила п'ять кущів троянд, потім ще три. Запитання – те, що потрібно взнати. Скільки всього кущів троянд посадила Попелюшка? Рішення – це математичні дії. п'ять додати три дорівнює вісім. І відповідь. Всього вісім кущів троянд посадила Попелюшка. А тепер давайте разом. Умова. Попелюшка посадила п'ять кущів троянд, а потім ще три куща. Запитання. Скільки всього кущів троянд посадила Попелюшка? Рішення.
п'ять додати три дорівнює вісім. Відповідь: всього вісім кущів троянд посадила Попелюшка. Отже, перше завдання ми виконали. А тепер поглянемо на друге. Ще одна задача. Мачуха наказала Попелюшці приготувати сніданок. На сніданок Попелюшка приготувала чотири чашки кави. Три віднесла сестрам і мачусі. Скільки чашок залишилось на столі? Умова. Попелюшка приготувала чотири чашки кави. Три віднесла. Запитання. Скільки залишилось чашок на столі? Рішення. Чотири відняти три дорівнює один. Відповідь: залишилась одна чашка. Молодці! Друге завдання теж виконали. Поглянемо на третє. Мачуха наказала Попелюшці пошити красиві сукні для балу собі і своїм донькам. Попелюшка пошила для балу дві сукні для сестер і одну для мачухи. Скільки суконь пошила Попелюшка? Умова. Попелюшка пошила дві сукні для сестер і одну для мачухи. Запитання. Скільки всього суконь пошила Попелюшка? Рішення. Два додати один дорівнює три. Відповідь. Всього три сукні пошила Попелюшка. Молодці! Третє завдання виконали. Після сніданку мачуха веліла перемити весь посуд. Попелюшка мила чотири тарілки. Одну не втримала і розбила. Скільки тарілок залишилось? Було чотири тарілки. Що змінилось? Одна розбилась. Що залишилось? Три. Чотири відняти один дорівнює три. Відмінно. Наступна задача. Попелюшка готувала на вечерю салат. Взяла три томати і три огірки. Скільки всього овочів взяла Попелюшка?
Спочатку було три томати, потім взяла ще три огірки. Скільки всього стало? Шість овочів. Три додати три дорівнює шість. Молодці, і з цим завданням теж впорались. Нарешті останнє завдання від мачухи. Попелюшці залишилось прибрати будинок. В ньому п'ять кімнат. Попелюшка прибрала три кімнати. Скільки кімнат залишилось прибрати? Було п'ять кімнат, прибрали три кімнати, залишилось дві. П'ять відняти три дорівнює два. Нарешті всі завдання мачухи виконані. Тепер час збиратись на бал. Фея залишила для Попелюшки святкове вбрання, а нам треба тільки обрати відповідне. Отже, спочатку обираємо сукню. Їх три. Перша довга, третя коротка, а яка середня? Про неї можна сказати, що вона коротша за довгу, але довша за коротку. А тепер черевички. Перші великі, а треті маленькі, середні менші за великі, але більші за маленькі. Так, зараз вибираємо стрічку для прикраси. Перша стрічка широка, а третя вузька. Середня вужча за широку, але ширша за вузьку. Залишилось вибрати карету. Перша карета велика, друга маленька, а третя менша за велику, але більша за маленьку. По якій дорозі поїде наша Попелюшка? Перша дорога широка, а друга вузька. Отже, Попелюшка поїде по широкій дорозі. Нарешті вона зібралась і відправилась на королівський бал. А ось і королівський палац, але їх знов три. Перший палац високий, а третій низький. А середній який? Він нижчий за високий, але вищий за низький. Ось принц і зустрів свою Попелюшку.
Діти, а на цьому наше заняття підійшло до завершення. Ви всі були молодці. Сьогодні ми що з вами робили? Так, діти, ми розв'язували задачі та визначали величину предметів. Ви всі були молодці, гарно старалися і вірно відповідали. А на цьому, дітки, до побачення!